Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи й діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: «Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: «Як отой може нам дати своє тіло їсти?» Сказав їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Людського і не питимете крови Його, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день».